Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект тіла. Сьогодні вас чекає тренування з ем еф ер ролом, і направлене воно на гнучкість, мобільність та розслаблення спини. Тож будемо починати. І починаємо ми з ем еф ер спини. Для цього ми кладемо рол під лопатки і лягаємо на нього зоною бюсту. Руки в нас за головою в замок, великі пальці на шиї, решта пальців на потилиці, лікті в полі нашого зору. Ми не розкриваємо лікті занадто в сторони і не закриваємо собі обличчя. Наші лопатки і ключиці широкі. Зараз піднімаємо таз нагору завдяки силі ніг та сідниць і починаємо робити прокатку. Дуже повільно рухаємось нагору до плечей, не заходимо на шию, і рухаємось назад на лінію бюста. Можна зайти трошки нижче, але на поперек ми не заходимо. І рухаємось зараз з вами вверх і вниз. Робимо це м'яко, не провалюємо шию назад, не напружуємо її. Гарно рухаємось, прокочуючись дуже плавно по нашій спині. Обережно рухаємось в зоні плечей. Рух завдяки саме ногам. Не напружуйтесь, намагайтеся розслабитися. Добре, зараз ми з вами зафіксуємось на лінії бюсту. Таз залишається в нас в повітрі. І починаємо рухатися зі сторони в сторону. Таз на місці, і ми робимо нахили в сторону тільки грудною кліткою. Ніби ми хочемо лопатками йорзати по ролу. Руки продовжують підтримувати шию. Шия довга, без заломів. Чудово. І опускаємо таз вниз, трошки закриваємо зараз грудний відділ, закриваємо наші ребра. Зараз на вдих ми будемо розкриватися без участі попереку. Наше розгинання повинно відбуватися саме в зоні грудної клітки. Робимо вдих і на видих Ми закриваємось, ніби виштовхуючи задніми ребрами рол назад. Ви повинні відчути, як від цього згинання на вдих ми розкриваємо грудний відділ через розгинання не попереку, а грудної клітки. На видих ми піднімаємось нагору, видихаємо знизу вверх і через згинання грудного відділу ви повинні відчути, як ви задніми ребрами штовхаєте рол назад, і ви навіть відчуєте рух. Нам дуже важливо це відчути. Знову на вдих ми розкриваємось з вами, не розводячи лікті в сторони, не робимо таку компенсацію руками. Ми робимо це через грудний відділ. Вдих і на видих піднімаємось нагору, виштовхуючи задніми ребрами рол назад. Ви повинні відчути дуже гарне згинання і подивитися собі між колін. Але ми не тиснемо руками в голову. Вдих і видих, вдих і видихаємо, видихаємо, видихаємо. Рух в нас підконтрольний. Ще чотири повторення вдих. Не рухаємось через розгинання в попереку. Працюємо тільки грудною кліткою. Видих, вдих і видих. Видихаємо і виштовхуємо задніми ребрами рол назад. Вдих, останнє повторення і видих, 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 видих. Виштовхуємо задніми ребрами рол назад. Чудово. Тепер ми з вами піднімаємось з ролу і сідаємо в позицію русалки. Зараз в нас попереду ліва нога, позаду права нога. Передня гомілка в нас паралельно йде килимку, і задня нога так само, гомілка саме йде паралельно нашому килимку. Беремо рол, кладемо збоку від себе з лівої сторони, ставимо на нього долоні. І зараз на вдих ми будемо опускатися вниз, сковзаючи по килимку, витягуючись руками вперед. І на видих піднімаємось нагору, хребець за хребцем, виштовхуючи лопатки до стелі. І виростаємо, витягуємось маківкою вперед, точніше до стелі. І знову опустилися вниз, вдих і видих. Починаємо вставати з поперекового відділу і підтягуємо хребець за хребцем, виростаємо, тягнемося маківкою в стелю. Знову вдих Опустилися вниз, розслабилися і починаємо видихати. І тут нам навіть буде допомагати м'язи живота. Видихаємо, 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 виросли. Намагаємось з вами не заламувати задню стінку шиї, а навпаки її витягувати, коли опускаємось вниз. І коли піднімаємось нагору, зберігайте, будь ласка, відстань між підборіддям та ключицями. Ми тягнемося підборіддям до ключиць, але не опускаємо його повністю. Вдих і видих, і вдих. Опускаємось вниз, задня стінка шиї довга. І на видих хребець за хребцем скругляємось, на прямих руках піднімаємось нагору. Ще два повторення вдих, тягнемось грудною кліткою вниз. На видих скругляємо спину, на прямих руках піднімаємось нагору. І останнє повторення вдих. І хребець за хребцем, виштовхуючи лопатки до стелі, піднялися, і ми тут з вами завершили. Далі ми ставимо в опору ліву долонь. Права рука зараз буде розкривати нам праву латеральну лінію. Сідничний бугор правої сідниці, він тягнеться вниз. Тобто ми самі себе розтягуємо в різні сторони. Рух в нас підконтрольний. Вдих і на видих ми будемо повертатися. Ліва рука, яка в нас в опорі на рол, вона згинається і плече опускається вниз. У нас з вами трикутник голови і плечей залишається завжди однаковий. Не піднімайте плечі, не з'їдайте свої ключиці. Вони в нас залишаються широкими. Починаємо працювати. Вдих. Уявіть, що вам треба обійняти лівим боком м'яч і видих. Не просто схлопнути бік. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Штовхаємо ребра до стелі з правої сторони, відкриваємо міжреберний простір, наповнюємо наші ребра повітрям. Ще три повторення. Вдих, Видих, вдих і видих. Нагадую вам за широкі ключиці, вдих і видих. Зараз ліва рука залишається на ролі, праву руку піднімаємо на висоту нашого плеча. Робимо вдих і на видих ми рухаємось правою рукою в ліву сторону. При цьому ми залишаємо наші ключиці широкими і проводжаємо поглядом руку. Наша задача з вами зробити ротацію, а таз залишити на місці. І цю ротацію ми також робимо завдяки видиху. Тож вам треба гарно видихнути, щоб ваше праве ребро, воно закрилося і допомогло вам зробити цю ротацію ще більше і подивитися гарно ключицями в сторону нашого ролу. Приготувалися, вдих, розкрили ключиці, розкрили грудні м'язи і видихаємо, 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 долонь постійно на лінії плеча. І вдих, розкрилися. І видих, плечі опущені, розслаблені. Вдих і видих. Відчуйте, як ротація відбувається у вас саме завдяки хребцям, не завдяки тому, що ви рукою компенсуєте цей рух. Вдих і видих. Ще чотири повторення. Вдих. Маківка постійно витягується в стелю. Зберігаємо це витяжіння. Видих. Трикутники талії в нас довгі. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Останнє повторення. Видих. Поставили праву руку за голову в такий замок, великий палець на шиї, решта пальців на потилиці. Пішли в такий нахил на ліву сторону, сперлися на рол і зберігаємо витяжіння нашого лівого трикутника талії і правого також. Ліва рука залишається в опорі, пряма, плече стабільне. Ми на видих будемо робити ротацію грудної клітки і закривати її. Причому ми робимо це завдяки грудному відділу, тобто ми не закриваємо просто ліктем обличчя і таким чином ми аля нахилилися. Ні, ми запускаємо рух одразу з грудного відділу, одразу з хребців. Уявіть, що вам треба зробити таку ротацію, рух по спіралі. Таз залишається на місці, а грудний відділ в нас йде в таку спіраль. Вдих і видих, вдих. Розкрили грудний відділ, потягнулися ліктем в сторону і видих. Тобто лікоть в нас знаходиться постійно в одному положенні. Вдих, видих, видихаємо, видихаємо знизу вверх, відчуваємо, як грудна клітка в нас стає меншою і ребра закриваються. Вдих, видих, ще чотири повторення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останнє повторення. Зробили гарний такий великий вдих в ребра, в живіт, під ключиці. І видих, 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 закрили грудний відділ. Чудово. Тепер ми сідаємо в позицію русалки на праву ногу, ліву ногу кладемо позаду. Все те ж саме. Гомілка в нас паралельна передня підлозі і килимку з однієї сторони, і так само з іншої. Сидимо ми на сідничних кісточках. Якщо вам це не вдається, нічого страшного тут немає, можна під передню ногу підкласти подушку. І починаємо працювати. Ставимо рол з правої сторони, ставимо широко, наскільки це можливо, з вашим ролом руки, опускаємось вниз на вдих, витягуємось грудним відділом вниз, не заламуючи стінку шиї, і на видих піднімаємось нагору. Робимо такий рух хвилею. Вдих, видих. Руки в нас залишаються прямі, ми їх не згинаємо вниз, опускаємось вільно. Вдих, видих, вдих, Видих. Допомагаємо собі м'язами живота. Ми хочемо підійня... підійнятися з... ніби попереком, потім грудним відділом, потім лопатками, плечима і в останній момент головою. Продовжуємо витяжіння маківкою в стелю, вдих і видих. Ще три повторення: вдих, видих, вдих, видих. І останнє повторення: вдих. Потягнулися грудною кліткою вперед, вниз і на видих піднімаємось нагору на прямих руках, виштовхуємо лопатки в стелю. Чудово. Тепер поставили праву руку в опору на рол і робимо з вами вправу русалку. Ми будемо опускатися вниз на вдих і на видих повертатися. Те ж саме, ми не з'їдаємо наш бік, просто завалюючись сюди. Ми навпаки, ми витягуємось постійно через це витяжіння, виконуємо вправу, ніби ми хочемо з цією стороною обійняти великий такий м'яч. Працюємо. На вдих відкриваємо латеральну лінію з лівої сторони. Видих, повертаємось. Зберігаємо трикутник між плечима та головою. Вдих і видих. Не піднімаємо плечі, плечі розслаблені, вдих, видих. І вдих. Розкриваємо міжреберний простір, вдих, видих. З кожним разом намагаємось все більше і більше зробити вдих в наші ребра, в живіт, видих. Відчуйте, як ваше дихання стає об'ємнішим, вдих, видих. І останнє повторення: вдих і видих. Чудово. Підняли ліву руку на висоту нашого плеча. Права рука залишається в опорі на ролі. І ми будемо робити з вами таку ротацію грудної клітки, таз залишається на місці. І наша задача зробити м'який такий видих, щоб ваші ребра закрилися, і ви змогли зробити ротацію. Наскільки це зараз можливо для вас, з такою амплітудою, яка є комфортною. І на вдих розкриваємось. Працюємо, вдих і Видих. Ключиці постійно в нас широкі, вдих і видих. Ми не схлопуємо їх. Вдих і видих. Маківка продовжує витяжіння в стелю, вдих і видих. Вдих, таз залишається на місці, ми не даємо йому рухатися за грудним відділом. Ми навпаки зараз хочемо порухати тільки грудний відділ. Вдих і видих, вдих і видих. Видих м'який, який дозволяє нам закритися в грудній клітці і зробити таку ротацію гарну. Чудово. Поклали ліву руку за голову, великий палець на шиї, решта на потилиці. І трошки змістимо вагу тіла на ліву долонь. Нахилимося в сторону, але продовжуємо витяжіння через маківку і витягувати наші трикутники талії. Робимо вдих на видих. Через ротацію опускаємось вниз, тягнемося ліктем на рол. Але ми тягнемося ліктем на рол тільки в тому випадку, якщо ми закриваємо саме грудний відділ, а не опускаємо лікоть. Видих, вдих, видих. Лікоть залишається постійно в однаковому положенні. Видих. Вдих, гарно розкриваємо ключиці, робимо вдих в ребра, в живіт і під ключиці. На видих видихаємо і запускаємо ротацію саме від хребців. Уявіть, що вам треба зробити такий спіральний рух. Ще три повторення: вдих і видих, вдих і видих. Права рука залишається в нас прямою, вдих і видих. Чудово. Далі ми встаємо в опору на чотири.
Коліна під кульшовими суглобами, долоні під плечима і ставимо рол ось таким чином вертикально з боку від себе. І якщо у вас рол зараз, давайте поставимо рол усі разом з лівої сторони і на нього поставимо праву долоню. Ви повинні встати зручно, щоб у вас не було ось такого, що у вас натягнуті руки. Ви повинні добре відчувати опору зараз на вашу ліву долонь і зручно тримати праву. Ми будемо на видих опускатися вниз, ковзаючи правою рукою в сторону по ролу, і на вдих підніматися нагору. Знову в нас тут увесь секрет в диханні. Якщо ви будете м'яко видихати, це буде дозволяти вам закривати грудну клітку і робити цей рух ще більше, ви відтягуючи лопатку ще більше від хребта. Але робимо все в комфортній амплітуді. Працюємо. І видих. Таз залишається в нас над колінами. Вдих. Ми не відводимо таз назад. Вдих. І головне, кожен опускається на свою амплітуду. Видих. Ліва рука зараз робить рух такий схожий на віджимання, і вона у вас сильна. Видих. Вдих. Видих. Ще чотири повторення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Дуже важливо тут контролювати цей рух і робити з, контр... з контролем та комфортом. Видих. Чудово. Ставимо рол тепер з правої сторони, права долонь опорна, ліва рука на ролі. Пірнаємо тепер лівою рукою в сторону, зробили гарний видих. І на вдих повертаємось назад. Знову видих. І повертаємось назад. Гомілки заглиблюються в килимок для гарної стабілізації нашого корпусу, щоб нас не гойдало зі сторони в сторони. Видих, вдих і видих, вдих, Видих, вдих. Намагаємось так само робити це через витяжіння трикутників талії, не схлопуватися. Вдих. Це буде додавати вам додаткового приємного розтяжіння. Видих. Тепер кладемо рол горизонтально, ставимо на нього обидва, е, обидві наші долоні мізинцями. Опускаємось на вдих вниз. У нас тут буде відчуватися гарне розтяжіння плечей та грудного відділу. Ноги залишаються в нас в опорі на килимок і, будь ласка, не відводьте таз. Не треба це робити отак, відводячи таз назад. Ми це робимо в свою комфортну амплітуду. І на видих нам треба почати видихати і, починаючи від поперекового відділу, запускати рух нагору, хребець за хребцем. На прямих руках ми підіймаємось знову з вами в опору на чотири. Тобто ми робимо такий з вами рух хвилею. Спочатку опускаємося вниз, даючи грудній клітці трошки провалитися, але все одно акцент саме на плечах, не провалюємось через компенсацію, тобто не робимо це отак, так? Ми намагаємось гарно розтягувати плечі, грудний відділ і потім підніматися на видих, на підйом допомагаємо собі м'язами живота. І працюємо з вами вісім разів. Вдих, опустилися. І видих. Починаємо видихати, видихати, видихати знизу вверх. Видихаємо, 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 встаємо хребець за хребцем. І знову вдих, опустилися вниз. Приємне розтягнення плечей відчуваємо і видихаємо, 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 знизу вверх, лобкова кістка дивиться на нижні ребра. І знову вдих, опустилися вниз і видих три. Кожен працює в своїй комфортній амплітуді. Вдих. І підтягуємо до себе рол на прямих руках, ніби ми це робимо м'язами живота. Уявіть, що вам треба через круглу спину м'язами живота рол підтягнути до себе. Видихаємо, видихаємо, скругляємось, хребець за хребцем, виштовхуємось до стелі. Вдих, видих, вдих, видих. Ще три повторення. Вдих. Видихаємо, видихаємо, хребець за хребцем. М'яко скругляємось. Вдих.
Видих, видих, видих. Коли ми встаємо з вами, ми не зміщаємо таз назад, він залишається в нас над п'ятками, як я і казала на початку виконання вправи. Видихаємо, видихаємо, таз залишається на місці і тільки через скруглення хребта і через м'язи живота піднімаємось нагору. Добре. Прибрали рол в сторону, посадили таз на п'ятки, потягнулися руками вперед, на край килимка ніби. Подихали собі в живіт, грудний відділ. І ми з вами завершили. Дякую вам за тренування. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково залишайте вподобайку, коментар під цим відео, а також не забудьте вімкнути дзвоник, щоб не пропустити наступне тренування на каналі. Це допоможе моєму каналу розвиватися, а також розвиватися україномовному Ютубу. А за посиланням під цим відео ви можете доєднатися до нашого свідомого фітнес-ком'юніті в Instagram та в Телеграмі. Всім па-па! До наступного тренування!